Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді чергова монета, така як сімдесят років перемоги. Вона у нас представлена в ювілейній монеті в капсулі з тиражом тридцять п'ять тисяч примірників. Також вона у нас є в річному наборі дві тисячі п'ятнадцятого року з тиражом в десять тисяч. І, звичайно, у нас є ювілейні монети сімдесят років перемоги. Вони також є обігові з тиражом в сім мільйонів примірників. То сьогодні буде дуже цікаве та насичене відео. З вас, як завжди, підписка на канал, підтримка, коментар, а з мене нове та цікаве відео. Тож ми розпочинаємо. сімдесят років перемоги. Це є ювілейна монета України номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України. Монета увічнює надзвичайно сильний і потужний подвиг українського народу за його величезний та безцінний внесок у перемогу проти антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні. Монета якраз саме присвячена сімдесятиріччю перемоги над нацизмом в Європі. Як ви всі знаєте, з перших днів війни наша Україна була, можна сказати, самою центральною територією проведення бойових дій та зазнала величезних людських та матеріальних втрат. Монетка введена в обіг п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. А ювілейна монета і одночасно обігова, як маки, введена в обіг сьомого травня. Тобто ця п'ятого, ця сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Серед характеристик тираж даної монети складає тридцять п'ять тисяч примірників, маків обігових, будемо так їх називати, складає сім мільйонів примірників. Матеріал, метал з карбування Нейзильбер, тут алюмінієва бронза. Відповідно, маса тут шістнадцять і п'ять, тут шість і вісім грама. Тут діаметр тридцять п'ять міліметрів, тут, звичайно, діаметр у нас двадцять шість міліметрів. І гурт у нас рифлений, а тут у нас на гурті одна гривня і вказано рік дві тисячі п'ятнадцятий. Можемо порівняти, напевно, що тільки реверси монети у нас підходять. Внизу ми бачимо солдатську каску тих часів Другої світової.
І бачимо маки як символ пам'яті. І по сторонах бачимо такі, ідуть як у нас маленькі трикутники, які можуть, верніше не можуть, а символізують таке, можна сказати, полум'я свічок. Ось такий у нас. І бачимо, зверху у нас сімдесят років перемоги. Ліворуч у нас рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, закінчення війни, а праворуч дві тисячі п'ятнадцятий. Тобто сімдесят років з дня перемоги. Аверс монети у нас, звичайно, відрізняється. На ювілейній монеті ми бачимо вгорі напис Україна та державний герб України. І бачимо таку стилізовану композицію, що символізує, можна сказати, дерево життя. Ось бачите, так іде звідси як дерево. І бачимо посередині у нас є гніздо. Гніздо у нас з гілок калини, в яких сидить птах. Скоріше всього, це є голуб. І внизу ми бачимо номінал п'ять гривень. На маках, можна сказати, як уже всім відомий реверс. Бачимо номінал одна гривня, напис Україна гривня і дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щодо цін на дані монети, то при введенні в обіг у дві тисячі п'ятнадцятому році на ювілейну монету у нас Національним банком була встановлена ціна в розмірі двадцять дев'ять гривень. На маки, відповідно, була номінал одна гривня. Через рік практично ціна взлетіла вище ста п'ятдесяти гривень. Маки залишилися далі номінальні. На даний час цю монетку з тиражом в тридцять п'ять тисяч, нагадую, можна придбати в районі триста двадцять — триста п'ятдесят гривень. Маки ж у більш-менш нормальному стані можна придбати від півтора-двох гривень. І вище до п'яти гривень дані монетки, якщо вони є в штемпельному блиску, то можна і до п'яти гривень. Також дана монета у нас представлена в річному наборі дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут якість карбування набагато краща і, відповідно, ціна набагато вища. Ціну даної монети може визначити тільки аукціон, бо є любителі колекціонувати, які колекціонують не тільки монети, а й монети номіналом однієї гривні всіх років. Тому щоб отримати таку монету в свою колекцію, обов'язково її треба мати з річного набору, щоб мати покращену якість карбування.
Ось такі монетки у нас сьогодні були на огляді. З вас, як завжди, друзі, лайк, підписка, підтримка каналу. А з мене для вас нові та чудові пізнавальні відео. Пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!